Друзі, вітання усім! Ну, ось так виглядає моя азалія японська, яка вже відквітнула. Квітнула вона такими красивими рожевими капелюшками. І ось вона нарощує свої зелені листочки. Взагалі, дівчина-продавець мені казала, що вона може квітнути двічі на сезон. Ну, буду бачити, буду спостерігати. Її можна висадити у відкритий ґрунт, але наразі я її перевалила разом з тим ґрунтом, в якому вона росла, у більший горшок, тому що вона дуже швидко пересихала, і це зрозуміло, що їй мало землі. Вона вже спожила ту землю і їй треба було трошки підкріплення. Зараз у нас падав дощ, вже тиждень скоро буде, як у нас падає дощ, і цієї ночі падав дощ. Поки що все добре з нею. Вона відквітнула і випускає нові прирости. Цей столик з рослинами у мене стоїть з північного боку будинку. На захід ліс, а світло вони отримують тільки зі сходу сонця. Якраз таке лагідне ніжне сонце вранішне, роса і все таке, що вони мають собі сподобати. Тут скімія, також купувала її цієї зими після різдвяного розпродажу. Ардізія. Купувала з ягідками, квіточки вона вже в мене відпустила. І скімію, і ардізію я перевалювала з ґрунтом у більші горшки. Тут у мене лавр, лавр благородний, лавровий листок. Долучила я до цієї компанії і його. Ці листочки він випустив у мене вже цієї весни, і вони вже отримують таке темніше забарвлення. Ці листочки, такий зависокий він був від минулого року. 2 роки у мене вже ростуть ці два цитрусових деревця. Це просто з кісточки, які в горшку проросли, і я навіть достеменно не знаю, що це, чи мандарин, чи лимон. Це може бути мандарин або лимон. Саме їх я кидала для пророщення, і вони в мене пішли. 2 роки їм. Дві дички таких. Швидко покажу, що в мене ще тут є на цьому столику. Це рододендрони трьох кольорів різних. Закарпатські рододендрони купувала разом з цим закарпатським ківі. Ялиця бальзамічна буде поки що рости у мене у горшках тут. Камелія японська, яку я купувала у квітні, скоро буде місяць, поки що немає нових приростів. Ці світло-зелені листочки в неї вже були виросли. І основна моя камелія наросла вже багато молодих приростів.